Сьогодні розглянемо з вами комплектацію вбудованої меблевої розетки. Такі розетки вбудовуються в стільниці, комп'ютерні столи, офісні столи, деякі навіть монтують їх у м'які меблі. Тож, що входить в комплект? У нас є кріплення, також є е, інструкція. Розетка оснащена кабелем, довжина якого йде півтора метри. Сама розетка працює від мережі двісті двадцять вольт. Додатковий бонус – антистрес. Отже, розетка буває в трьох кольорах: білий, чорний та алюміній. Кришка йде з матеріалу алюміній, основа пластикова. Розетка, яку ви бачите, представлена у комплектації. Два виходи, також U S B тип A і U S B тип C. Такі розетки бувають ще на три виходи без U S B. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, вас чекає ще багато цікавих розпаковок.